Картопля, бураки, а на сонці на пательні будуть смажити шкварки.
Усім вітання! Ми знову в прекрасному настрої для того, щоб вас здивувати черговою стравою, черговим сніданком. Наша галицька пательня часто хвалиться або ж хизується тим, що ми можемо поєднати непоєднувані продукти. Це буде одним з таких сніданків. Тож, бачите, в нас яйце, сметанка, оливки, нічого собі, і апельсин. Давайте з цього всього зробимо дуже і дуже смачний салат. Розпочинаємо з яєць, і ми з вами їх будемо різати пів місяця. Відправляємо це все у нашу миску. І приступаємо до апельсину. Його ми з вами поріжемо теж пів місяцем. Щоб він був соковитішим і наш салат також, ми з вами не ділили його на дольки, а все ж таки краще нам його порізати. Це також відправляємо сюди. Як бачите, у нас сьогодні будуть поєднуватися і крупна нарізка в цьому салаті, і також оливки, які ми розріжемо навпіл. Ми брали спеціально без кісточок, взяли третину звичайної баночки двістиграмової. Це одна зі страв одного відомого італійського кухаря, який і поєднав ось такі яскраві помаранчеві апельсини, можна, до речі, і мандарини, з оливками. Нам залишається цей салат трошечки присолити. Апельсини сіллю, так? Буває і таке. І приправити сметаною. Гарненько це все перемішати. Тепер нам залишається взяти велику ложку чи то вилку, цей салат можна їсти і так, і так, і кликати всіх до столу, щоб ви скуштували неймовірний смак непоєднаних з першого погляду продуктів. Гарних вам сніданків, хороших ранків і продовження цього дня. Доброго ранку!